16 вересня у нашому місті відзначили День визволення Лозової від нацистських окупантів та День міста. Урочистою ходою бульваром Шевченка під супровід муніципального оркестру, керівництво міста та району, депутати різних рівнів, ветерани війни та праці, представники установ, організацій, учнівська молодь та мешканці міста вирушили до меморіалу слави. На театралізованому мітингу реквієму «Вічна пам'ять всім, хто загинув, вічна слава всім, хто живий», який проходив на меморіалі слави, всі присутні схилили голови та вшанували пам'ять загиблих героїв та визволителів батьківщини. Зі словом до всіх присутніх звернувся лозівський міський голова Сергій Зеленський.
Тому в цей день, перш за все, я хотів би, безумовно, вам побажати всім здоров'я, миру, щоб він скоріше прийшов на нашу рідну землю, благополуччя. А ми, в свою чергу, і виконавчий комітет, і депутати міської ради будемо все робити на благо нашої держави. Зі святом вас, з Днем визволення Лозівщини!
Разом із війною пішли у небуття 476 визволителів нашого міста, які поховані у братській могилі на меморіалі слави. Близько 9 тисяч солдатів та офіцерів загинули у боях за Лозівщину. Понад 10 тисяч лозівчан не повернулися з війни. З 41 по 43 роки Лозова була тричі окупована і остаточно звільнена 16 вересня 1943 року. Юні патріоти України поклали гірлянду пам'яті, цим самим згадавши всіх, хто загинув у роки війни. Хвилиною мовчання всі присутні вшанували пам'ять загиблих героїв за мир, честь і свободу батьківщини.
Хвилина мовчання.
Після хвилини мовчання на честь загиблих героїв пролунав військовий салют. Керівництво міста і району, депутати, ветерани війни та праці, чорнобильці, воїни-інтернаціоналісти, ветерани АТО, правоохоронні органи, підприємства, установи, організації міста та громадськість Лозівщини поклали скорботні квіти до вічного вогню меморіалу слави. Після мітингу на площі Соборності пройшла святкова концертна програма за участю учнів закладів освіти міста.
Далі на території біля міського палацу культури о 17:00 почали свою роботу різні зони, де люди могли подивитися вироби майстрів декоративно-ужиткового мистецтва Лозівщини, пройти майстер-клас у художній майстерні, подивитися виставку робіт з конструктору Лего та робототехніки. Також проводився конкурс серед старостинських округів «Пиріжкова Лозівщина», де кожен округ презентував свої кулінарні вироби.
Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу бралася калина. Вівчара в садочку, тихому куточку, жде дівчина, жде.
Далі на сцені розпочалася святкова концертна програма «З днем народження рідне місто» за участю солістів та колективів Лозівської міської територіальної громади.
Піду на полицю, сама піду на вулицю, піду на полицю, сама піду на вулицю. Нехай миші кужі трублять, нехай мене хлопці люблять, нехай миші кужі трублять, нехай мене хлопці люблять.
На сцені нагородили учасників поетичного відеоконкурсу «Я чую серцем Лозову» та флешмобу «Селфі діти на просторах Лозівщини», які проходили у соціальній мережі. На урочистій частині свята зі словами привітань виступили лозівський міський голова Сергій Зеленський, народний депутат України Юлія Світлична та депутат Харківської обласної ради Олександр Діденко.
Сьогодні ми святкуємо день народження нашого дорогого міста Лозова. Я всім би хотів би побажати, перш за все, щоб, безумовно, прийшов мир на нашу українську землю. Я хотів би вам побажати зростання економічного. Я хотів би вам побажати вирішення соціальних питань. А ми максимально будемо робити все для того, щоб це здійснилося. Зі святом вас, Лозова!
Дякуємо.
З днем народження, Лозова! Сьогодні на цій площі зібралася уся лозівська родина. Що хочеться побажати на день народження? Звичайно, здоров'я, щастя, довгих років життя і обов'язково розвитку. Велика команда однодумців завдяки вашій підтримці і вашій довірі сьогодні змінює Лозову. Найкраще місто, яким можна пишатися, з найкращими людьми. Я кожному з вас і всім нам бажаю міцного здоров'я, витримки, доброї долі і щоб нас об'єднували гарні справи. Якщо будемо разом, все в нас буде гаразд. З днем народження!
Я щиро вітаю від усього депутатського корпусу обласної ради з днем народження міста Лозова та визволення від фашизму. Я бажаю світлого майбутнього та процвітання нашої громади і побільше нам натхнення, здоров'я і всього самого найкращого. З днем народження, Лозова!
Дякуємо.
За багаторічну сумлінну працю, високий професіоналізм і відданість справі, активну громадську позицію та з нагоди 152-річчя заснування міста Лозова та 78-ї річниці визволення від нацистських загарбників подяками від народного депутата України Юлії Світличної нагородили кращих представників громади. Відзнакою від Харківської обласної ради за багаторічну сумлінну працю, високий професіоналізм, активну участь у житті та розвитку Лозівської територіальної громади, а також з нагоди Дня міста Лозова та Дня визволення Лозівщини від нацистських окупантів та заохочувальною відзнакою цінний подарунок годинник з логотипом голова Харківської обласної ради нагородили директора телерадіокомпанії «Вектор» Ткачука Ігора Володимировича. Після привітань та нагороджень на всіх чекав святковий феєрверк.